В яку ціну у вас отакі о квітки, народ? Посадив тут квіточок, понавиростало, ти хочу трохи продати. Це, мабуть, пропозиція більше до Рахнян, того що я не знаю, чи хтось здалека буде їхати, кому воно треба. Є ось такі во шарики, квіточки. По якій ціні їх продавати? Ну, напишіть, будь ласка, народ, в коментах. По гривень 50 цей шарик стоїть, чи скільки, дивіться. Зараз покажу, що в мене є. Є такі во рожеві. Рожеві, так. Є такі во червоні. Ну, червоні, дивіться, одні вже подостигали, тут то в мене другі квітки були, того воно якесь однобоке. Є отакі, во, дивіться, здорове, гарне. Ні, ну це вже, мабуть, більше, як 50 гривень. Я, чесно, взагалі цих цін не знаю, що до чого. Так, такі во. Є ще якісь такі во вишневі. Отакі во. Це якісь темніші трохи. Темніші. Так, зараз що в мене є? Вишневі, червоні. О! Є ще якісь фіолетові такі, о, теж прикольні. Теж шариками. Тож у мене їх багато, я би трошки не проти продати. О, дивіться, які шарики. Може, кому треба, пишіть в лічку, чи куди, чи на Viber, якщо хтось знає телефон мій. Якщо не знає, пишіть в лічку, я дам. Дивіться, що в мене є. Червоні є, є ось якісь кирпічні є. Тому вишневих ще ціла купа. Зараз ще тут якісь біленькі покажу. О, баклажани вже позамерзали. О, і ще трошки таких біленьких є. Ну, біленькі якісь трошки замучені. А от рожеві, о, такі якісь оранжеві є прикольні. Народ, кому треба, звертайтеся. Багато дерти не буду. Ось дивіться, які гарні. Ось сюди, зблизька зараз бахну. О, дивіться, зблизька, які красиві. Так, а ну зараз ми по одній нарвемо. Подивимося, які є. Така є. Так, ось отакі. Оце ж видно, це друге, не таке саме. Таке во є. Так, нарвемо. Ще слідуюче. О! А ну, це ще якийсь інший колір. Таке во. Дивись, вже скільки кольорів. Ну, мені саме більше ці рожеві нравляться. Вони іменно всі такими шариками класними. Диви. Не знаю, як воно, чи мультифлора, чи як воно називається. Ну, такі во шарики. Так що, народ, кому треба, вибір поки що є. Що є, то показав. О. Пишіть в лічку, пропонуйте ціну. Ну, самовивозом. Вести нікуди не хочу. Хто хоче, приходьте, я викопаю, дам. В якусь торбу замотаю. О, ну я думаю, трошки тут є трошки корчів. Можна було б бурани повисапувати, але 2 тижні йшли дощі, то не було як залізти на цей город. Зараз, може, трошки просохне, протрахне, то повисапую. Там ще якісь попід край є, але там більший холодок був, то вони ще не достигли. Бо мені не буде де діти їх. Їх треба на зиму десь ховати, щоб вони не померзли. А в мене такої кількості не буде де їх встромити, бо вони в парник мені всі не влізуться. І треба трошки порозпродувати. По гривень 50 корчик, я думаю, піде. Ну, ці во кльові, може, чуть дорожче.